Святий Василію, припадаю в покорі перед Тобою, молю Тебе, научи мене ступати богобоязно дорогою заповідей Господніх і ніколи в житті моєму не звертати на бездоріжжя. Ти врозуми науками своїми мій темний розум до осмислення правд божественних. Приклади мою зіпсовану волю, що, погордивши тілесними похотями, бажала вона тільки того, що мені щаслива вічність може забезпечити. Заохочуй серце моє до чистоти і щирого покаяння за всі лукавства мої, якими Творця свого повсякчасно гнівлю. Молю Тебе, великий угоднику Господній, керуй мною, почуттями моїми, всіма частинами тіла, відвертай очі мої від спокус гріховних і не дай їм ніколи засліпитися розкішшю телесною. Закривай слух мій проти всяких безчесних розмов, а відкривай його слуху наук євангельських. Устам моїм не дозволяй чинити осуд, пустословити неправду і прокльони. Руки мої утримуй перед всякими ділами, які могли би мене осквернити перед всевидячим оком Господнім. Ноги мої відвертай від стежок, що відводять творіння від всемилостивого Творця і можуть привести душу на край вічної пропасті.